Дата виготовлення подібного посуду 1907 рік, 1938 рік. Яку ми зустріли, ні на що не схожа, не знайшла нічого я в інтернеті про неї. Що подібний фасон, тобто форму подібну, я бачила в інтернеті від компанії Ельмінау. Тут скоріше літній такий букет, можна, напевно, його і масінський назвати. Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Традиційно я хочу подякувати спочатку всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підтримує мій канал різними способами, підпискою, коментарями, вподобайками або не вподобайками, або просто переглядами. І хочу сказати, що я дуже рада, що сьогодні у вас є можливість, бажання, час подивитись мій новий сюжет. Сьогодні у нас знахідки, які трапились останнім часом, тому сподіваюсь, що переглядів буде трошки більше, по-перше, а по-друге, що вам сподобається. Отже, починаємо. Традиційно, коли у мене є скло, я починаю огляди з нього. Сьогодні є ось така ємність, велика сухарниця або фруктовниця. Вона, бачите, нібито глибоченька, але невеличкі така заглиблення, це невеличкої висоти, але форма дуже гарна, широка, розкрита, розгорнута, діаметр великий, досить, я думаю, не менше 30 сантиметрів. Тут красивий малюнок, який ззовні зазвичай, ну, як це скло виготовляється, розташовується ззовні. 4 ніжки. І мені сподобалось в даному випадку цей варіант, коли в коло вписаний квадрат. Він теж проглядає так чітко. Кожного разу вражаюсь кількості цих форм, малюнків, декору різноманітного саме на такому пресованому склі. Колір, я думаю, що десь бурштиновий, а можливо коньячний колір або карамелі, хоча на камеру він трошки світліший, ніж є насправді. Форма ця, напевно, ну, десь трошки між арт-деко і вже посудом більш популярним в 50-х роках, навіть не в 60-х, а оце 40-ві, 50-ті роки. Мені здається, що в цей період такий посуд виготовлявся. Я говорю з того, що я знаходжу в інтернеті, як датують люди, які продають такі речі. Інформації, якихось каталогів, на жаль, мені не вдалося поки що знайти, саме з такого німецького скла. Але його дуже багато, воно різне і його дуже багато. Ну, в даному випадку ось цей ефектний цей квадрат вписаний в коло.
Ось така ємність. Тепер невеличка пара фаянсова. Це у нас Делфт, тут є напис, ручний розпис, ну, як зазвичай в Делфті. Ось така парочка спецовників, тут є дірочки і є корки, пластикові корки, які закривають. Тобто вона практична, ця парочка практична. Ну, коли таке зустрічаю, я беру, звичайно, мені подобаються такі деталі, художні деталі, які прикрашають кухню, кухонне начиння завжди, коли має такі елементи якісь особливі, то, звичайно, я думаю, що це приємно. Ну, ось така знахідка. Тепер я хочу показати вам дві чайні пари. У нас дуже сонячно і навіть закриті ролети не дають можливості повністю передати колір точний, але нічого, хай трошки буде сонця. Колір слонової кістки або колір айворі. Тут дуже гарні чашки, ось такою ручкою. Подивіться, як оздоблена верхня ця пласка частина ручки. Зараз я наведу фокус. Ось так вона оздоблена. Дуже красиві дві пари. Це Хученройтер, такий немолодий Хученройтер. І я хочу показати вам блюдце. Блюдце так само тієї ж серії, те ж саме клеймо, але тут, бачите, трошечки йде неспівпадіння. Дзеркало блюдця менше, ніж сама чашка. Ну, ось так буває. У мене вже на телеграм-каналі стоять дві чайні пари, там, де підібрані чашки, підібране блюдце. Ніхто не звернув на них увагу, але це посуд, хочу сказати, дуже вишуканий. Це якість порцеляни, яка вартує того, щоб нею користуватися, ну, принаймні, мати в своїй колекції. Але тут знов-таки все на любителя. Можливо, навіть, от я зараз вам покажу їх разом, додам ті дві пари, подивимось, який буде ефект. Ну, ось подивіться, будь ласка, те, що я показувала сьогодні вам, це колір айворі. Тут старий, хто у нас, Пауль Мюллер, який теж потім належав Хученройтер. Тут білосніжна порцеляна. Трошки потемніла оця ручка, позолота на ручці, але це воно відчищається все, ми просто не брали ще до роботи, як то кажуть. І ось чотири неймовірної краси чайні пари, які Ну, мені дуже подобається, тому я приділила їм досить багато уваги. Далі хочу показати вам невеличку мокко-пару, вона зовсім маленька. Схожа на ту, що я показувала нещодавно велику. Тут є і позолота, оздоблення позолотою, і оздоблення чорною фарбою смужки зроблені. На блюдці і на чашці така ручка, ось таке блюдечко глибоченьке, досить глибоченьке. Є клеймо, і це клеймо належить компанії Георга Шмідта. Дата виготовлення подібного посуду 1907 рік, 1938 рік. Про цю компанію я вже розповідала, у мене був предмет з неї, якщо пам'ятаєте, тарілка така з персиками <coughs> майоліка. Ну, дуже стара компанія, яка існує, вона переходила з рук в руки, існує десь з кінця 18 сторіччя. Я думаю, що якось я зберусь і розкажу про неї більш детально. Ну, а на сьогодні ось така мокопара теж є серед посуду, який ми знайшли нещодавно. Ще одна мініатюра, яку ми зустріли, ні на що не схожа, не знайшла нічого я в інтернеті про неї. Вона має ось такий рельєф. Це Людвігсбург, це друга половина ХХ сторіччя. Спочатку я подумала, що це чашечка. Ну, не дуже зручно з неї пити, звичайно. Потім я вирішила, що це соусник, можливо. А можливо і ні. Не знаю. Але ось така річ рідкісна, як на мене, зустрілась, і вона досить непогано поєднується з моєю тіріною цієї ж компанії. Ось такі речі трапляються. Можливо, ви знаєте, що це, <laughs> можливо, хтось знає, що це. Ну, будь ласка, напишіть. Рухаємося далі. І наступна невеличка за обсягом посудинка належить компанії Герольд Порцелян. Це сучасне клеймо. Ну, як сучасне? Східна Німеччина, бачите, написано, що в Східній Німеччині виготовлена. Така формочка з рельєфом і з деколлю всередині, і з такими ручками. Ну, до цього посуду, до цієї мисочки підходить слово милота, тільки так.
Таку знахідку ми маємо. Останнім часом не часто зустрічається кобальт нам, і я з задоволенням придбала оцю шкатулку. Вона насправді невеличка, оздоблена золотим, по-перше, <coughs> малюнком. Тут ось таке теж, напевно, це цировка. Де-не-де вона трошки потерта, саме на кришці, а на ніжці вона в чудовому стані. І тут є клеймо Франц Бауер, Хантмалерай написано, тобто ручний розпис, і компанія написано Кала Тюрінгія. Це компанія Франц Бауер, яка існувала з 1927 року, потім в 34-му, десь в 30-х вона стала частиною іншої компанії, об'єдналась з іншою і проіснувала до 65-го року, але переважно після Другої світової вони займалися декором посуду, тобто розписували посуд. І тут я хочу сказати, що подібний фасон, тобто форму подібну, я бачила в інтернеті від компанії Ельмінау. Тому, можливо, це <clears throat> куплена в компанії Ельмінау посуд, ця шкатулка, а потім оздоблена. Ну, десь до 65-го року точно вона виготовлена. Я думаю, що це десь 40-ві, 60-ті роки. Ось так. Вона в гарному стані, не дивлячись на те, що тут є легкі потертості на позолоті, на кришці. Дуже симпатична, дуже симпатична річ. І ця троянда, вона розписана, виготовлена вручну. Наскільки я розумію, це відповідає напису на денці шкатулки. Ще одна знахідка – це досить великий глек, який можна використовувати або для компоту, там, для напоїв, а можливо, як вазу використовувати. Мені він дуже сподобався. Мені сподобалась його архітектура оцієї ручки, оце така фарбою червоною підкреслена ця форма, так само і носик виділений, по обідку теж червона фарба, і деколь у вигляді, я думаю, що це шипшина, ягоди шипшини. Ось така штука. Тут є клеймо, і це компанія Цешерцер. Я зрозуміла, що це щось стареньке, але це клеймо перше взагалі клеймо цієї мануфактури, яка була заснована в 1882 році. Тобто, в 80-му році, перепрошую. Тобто, ну, ось цьому глеку, ну, по-перше, не менше 100 років, а думаю, що і так років 100, 120, можливо, 110 є. Ось. Навіть більше, напевно, навіть більше.
Ну, неймовірна річ. Мені подобаються такі предмети, мені подобається такий посуд. Не тільки яскраве барокко або вишукане ар-деко, але і ось такі прості. По-перше, це нагадує наш посуд, такі речі. А мені все, що нагадує наш посуд, близьке. По-друге, ну не знаю, до старовини лежить душа, тому до старих предметів, саме таких простих. Тому ось я їх купую. І наостанок тарілки. Зазвичай я купую і такий посуд, тому що він якісний, тому що він красивий, в гарному стані. Це от компанія Marienbad, Ingris Weiss, форма Marienbad. Ну, цей посуд буває. Я не знаю, знов-таки, про неї нічого, про цю компанію, окрім того, що в неї дуже красивий посуд. Деколь у вигляді троянди. У багатьох дівчат вже є такі предмети, але я все одно їх купую, коли є можливість. Перша тарілка. Далі більш за діаметром пласка тарілка блюдо з красивим майсенським букетом. Ну, тут скоріше літній такий букет, можна, напевно, його і майсенський назвати. Це деколь. Це деколь, але в гарному стані, позолочена, обідок золотий, смужка золота йде. І тут ми маємо компанію Fürstenberg, це West Germany, тобто це Західна Німеччина, до 90-го року виготовлена тарілка. Теж така добротна, якісна, красива і в гарному стані. І остання тарілка, зазвичай, да, такий, як всі кажуть, вишенька на торті. Ну, з моєї точки зору, от тут бароко, яскраве, неймовірне, теж в гарному стані, з цими позолоченими елементами красивими. І теж отут же майсенський букет в повній мірі, з такими квітами фантазійними. Ну, тут і звичайні є квіти, а є і досить фантазійні, так як писали в 18 сторіччі. І у нас тут компанія Ельмінау. От з цією компанією важко сказати, який період. Я думаю, що це теж десь 40-ві роки, 50-ті роки, можливо, пізніше. Хоча, якщо пізніше, тут має бути позначка ВЕБ, тобто, що це народне підприємство. Не хочу говорити дату, тому що клеймо, важко його визначити. Але друга половина 20-го, гарний стан, глибоченька, красива така тарілка.
Отже, друзі, хотіла робити відео більшим, але вирішила зупинитися. Чайні тріо, які ви бачите праворуч <laughs> на екрані, вони будуть вже в іншому сюжеті. На сьогодні все. Сподіваюсь, що ви зможете подивитись цей ролик. Записую так, знаєте, не те, що в стіл, а так <laughs> просто записую, тому щоб записати. Дякую, що ви зі мною. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім всього найкращого. До нових зустрічей. На все добре.